Всім привіт! Коротеньке відео спочатку про плюси автомобіля Nissan Note e-power. Це те, що вона типу електрична, з генератором, тобто всі плюси електромобіля по прискоренню, по маневрам. Також тут є камери, 5 камер, 4 камери кругового огляду і одна камера замість якби заднього скла. Камера заднього огляду лише дуже наближує так все. Тут є от камери 4 попереду, позаду і в дзеркалах. Також є система протидії зіткнення переднім і заднім ходом. Просторий салон, як для такого автомобіля. Тобто позаду є місце для ніг, навіть за мною. Тобто симпатична, гарна машинка. Тобто.